Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я б хотіла продовжити тему парфумів, продовжити розповідь про свої парфумерні пригоди. Я дуже рада, що ця тема відгукнулась на моєму каналі, і я знайшла багато однодумців. Сьогодні буде, буду розповідати про свою колекцію парфумів від Jeanne Arthes. Раніше я думала, що в мене велика колекція парфумів, але після ваших коментарів я зрозуміла, що колекція, загальна колекція парфумів не лише одного бренду, більше шістдесяти флаконів – це мало. Тому буду ділитися просто своєю скромною думкою, скромною колекцією. Так ось, почнемо розповідь про Jeanne Arthes. Наскільки я знаю, це французький бренд, знаходиться в Грасі. Бренд Артес, правильно ж? Так, Артес. А цей завод Артес, наскільки правильно я розумію, він виробляє дуже багато парфумів, не лише під своїм брендом Jeanne Arthes, але й, наприклад, для наших магазинів Єва. Всі Фаб'єн Марше, вони виробляються на заводі в Грасі. Ще що хочу сказати, <laughs> що було дивно, коли я читала про парфуми Jeanne Arthes, саме класичні їхні лінійки, вони почали випускати парфуми щось з кінця вісімдесятих, з початку дев'яностих. Тобто там історія така довговічна. І деякі парфуми, самі ось ці флакони, <laughs> вони були такі, як зараз вони випускають під брендом Фаб'єн Марше. Наприклад, якщо бачили в магазинах, там є парфуми з кісточками такі, не знаю, на що це тюб, мені там нічого не вразило, тому в мене таких флаконів немає. Так ось ці флакони з кісточками були такі самі у Jeanne Arthes. Тож, повернемося до парфумків. <laughs> Давайте поговоримо про мою колекцію, про мої парфумочки. А, я хотіла почати з своїх любимок. Я вже про них розповідала в минулому своєму відео, тому не буду зациклюватись. Просто хочу ще раз показати. Перший це флакон. У мене майже, мабуть, це вся колекція балади, парижські балади, балади Парис. Цей флакончик — це Кафе Сен-Жермен. Це парфум, натхнений Black Opium, зеленим Black Opium, Black Opium Illicit.
Обожнюю його, і, мабуть, я таке слово буду говорити про всі парфуми Jeanne Arthes, тому що з ними в мене немає майже ніяких проблем. Тобто всі парфуми мені подобаються. Можливо, тому що я обирала їх з, із по відгукам, по нотам, я досліджувала, наскільки це буде цікавий мені аромат. Деякі пробувала в Єві, тому от в Jeanne Arthes обожнюю цей бренд і хочу, хочу ще від них дуже багато парфумів. Тож, повернемося до кафе Сен-Жермен. Це солодко, солодкавий такий свіжий, свіж, з свіжинкою аромат. Тут кава, я відчуваю шоколад. Я дивилася по нотам, до речі, про ноти. Так ось, про ноти. Виробник нам заявляє, що верхні ноти груша, лист інжиру і мандарин, ноти серця, карамель, цвіт кави, кедр і жасмин, і ноти бази, ваніль, малина і мускус. Дійсно, тут груша відчувається, інжир, лист інжиру, мандарин, можливо, я не відчуваю. А от карамель, цвіт кави, кедр, жасмин – це от в повній, в повній силі це відчувається. І в базі ваніль, малина, мускус. Ваніль, мускус згодна, малини ні. Не знаю, можливо, мій ніс якась не заточений, але я тут малини зовсім не відчуваю. Ну і ще хотіла додати, що з цієї лінійки дуже гарні флакони. Вони такі привабливі, ця кришечка, ну це щось таке, якийсь як купол від замку. Єдине, що в цьому флаконі, от через півроку використання, почали облазити, бачите, золотішка облазить. Ну, я можу вибачити цим парфумам все, вони мені дуже подобаються. Використала пів флакона, люблю дуже сильно. Наступний флакон теж із, я вже його показувала, це аромат схожий на Black Opium максимально. Це в мене тестер. Не знаю, чи говорила минулого разу. Я його купила за копійки в Єві. Чисто випадково знайшла його в відділі тестерів і одразу ж вирішила, що потрібно брати. Для мене це, ну, реально дуже-дуже схожий дюп на, на Black Opium. Це солодкий кавово-шоколадний дурман, який тебе огортає, який лягає на тобі шаликом.
Дуже гарний аромат. До речі, він от з кожним днем становиться все стійкіше і стійкіше. Можливо, раніше не казала до цього, всі аромати Jeanne Arthes рекомендують відстоювати. І відстоювати чим довше, тим краще. По моєму опиту скажу так, що аромат через два-три місяці набирає стійкості. Мені довше не треба. От тоді вони починають. Єдиний мене аромат, я потім покажу, який йому вже більше двох років, ну, стійкість з'явилась, але не така, як у інших. Ну, там, можливо, через те, що це більш свіжий цитрусовий аромат, а вони, ну, не силь-, не сильно так тримаються. Тож, повернемося до цієї краси, це Balade á Paris, Soirée Rooftop. Знаю, що це прогулянка по кришам переводиться. Здається, так. Сподіваюсь, не помиляюсь. Вибачте мене, люди, які володіють французькою мовою, я знаю, що ви мене поправите. Ще раз кажу, люблю цей аромат. Він у мене десь, мабуть, місяців два. Хочеться, хочеться ним користуватися. Обожнюю. З цієї ж лінійки в мене є ще й третій аромат. Здається, їх всього три. Можливо, помиляюся, але на, на Тіна представлені лише три штучки. Третій – це балади, парижські балади Монма, Променад е Монмартр. Згідно з відгуком, кажуть, що це аромат натхнений Коко Мадмуазель. Я Коко Мадмуазель ніколи не, не одягала, не можу порівняти. Я оцінюю цей аромат просто як окремий. <laughs> Окремий. Для мене ось цей, цей променад, аромат на тему ділової жінки. От у нього настрій схожий на, ну, той же самий J'adore Dior. От коли ти його вдихаєш, тобі хочеться одягнути діловий костюм, білу рубашку, або якесь ділове плаття, він зачесати волосся, от зробити якусь дуже ділову таку високу зачіску. Він дійсно тебе якось збирає. Дуже гарний аромат, цікавий, але він у мене лише півтора місяці, і я б не сказала, що він набрав стійкості. Він не стійкий. Тому будемо чекати, можливо, йому півроку треба буде. А згідно нот, зараз подивимось. Так ось, по нотам.
Початкова нота бергамот, мандарин, м'якоть апельсина. Згодна. Він такий цитрусовий, але цитрусовість, от мандаринова, апельсинова цитровість. Тобто тут немає цієї кислинки, як у лимонів, чи от в кислих цитрусах, скажімо так. Нота серця, болгарська троянда, жасмин, цвіт апельсинового дерева. Теж згодна повністю. От і жасмин трішечки відчувається, і болгарська троянда. От воно все так приємно зібрано, і воно так приємно переливається цими нотами. Гарно. І кінцева нота пачулі, білий мускус, дубовий мох. Чесно скажу, я до бази сильно не доходжу. От він злітає так швидко, мускус є. Мускус, він, мабуть, я одразу його відчуваю. А от пачулі і дубовий мох ще не дійшла. Можливо, він трішки постоїть, і тоді з'явиться в нього ця стійкість, і що я можу, відчую повністю весь спектр. Або просто мій ніс не відчуває всі ноти. Таке теж в мене буває. Але загалом дуже гарний аромат. Сподіваюсь, коли я зможу <laughs> вийти на роботу, це буде саме той діловий аромат на роботу. Але дуже гарний, він такий зібраний, такий, от навіть ось ці, цю годинку-дві, які він тримається на одязі, такий легенький шлейф, або коли ти набризгаєш на себе і в кімнаті залишається трішки цього фльору. Так приємно, дуже гарно. Мені б хотілося, звичайно, спробувати оригінальну Coco Mademoiselle, тому що дівчата кажуть, що це щось, щось космічне, що коли ти спробуєш Шанель, то ніколи не повернешся до Jeanne Arthes. Сподіваюся, я доросту до Шанель. Ще одна в мене є лінійка від Jeanne Arthes, не повна, лише декілька ароматів. Це яблучко, яблучко Amore Mio. У мене їх лише чотири. Всі обожнюю. Всі ароматики обирала по відгукам. Можливо, тому вони мені всі так і подобаються, і вони такі гарні для мене. Це класичне яблучко, воно в мене відносно недавно, мабуть, місяць, можливо, трішки більше. Купувала я його разом з лосьйоном для тіла. У Notino, я думаю, що ви це знаєте, є відділ спеціальні знижки. І от тоді, коли був цінопад, коли була безкоштовна доставка і були в пошкоджених товарах цей набір за супер ціною, просто копійки. Плюс знижка, плюс безкоштовна доставка, і я зрозуміла, що треба брати.
Коли воно прийшло, там лише упаковка була трішки надірвата, сам коробочок цей, а все з, з повітряною пробкою аромат був, і крем був запечатаний, тобто все добре. Якщо ви вагаєтесь, чи брати такі аромати на знижках, то не вагайтеся, там все добре. Тож, повернемось до цього яблучка. Спочатку давайте роздивимось цей флакон. Ну, це дійсно райське яблучко, те, що зірвала Єва. І ось цей змій. Кришечка згодна, дешманська, вона пластикова, але загалом це така краса. Ну, просто це таке яблучко, воно наче інієм покрите. Дуже гарне. З приводу аромату. Для мене це солодке червоне яблуко, таке підмерше трішки, от такий легесенький морозець, така свіжість від нього йде. Звичайно, це фруктові компотики. Одразу скажу, що вся от ті аромати, що в мене є яблучка, це всі фруктові компотики. Просто всі в різній мірі і з різними нотками. Але це легенькі аромати, вони вас не обтяжують, вони просто прикрасять ваш день. От политися і забутися – це про ці яблучка. Зараз скажу по нотам. От по нотам вони обіцяють, що на початку лимон Амальфі, лічі, чорна смородина, нота серця черешня, білі квіти, мигдаль, нота бази, марципан, мускус, боби тонка і кедр з Вірджинії. От я ні лимона тут не відчуваю, ні чорної смородини, лічі, можливо, згодна. Нота серця, черешня, білі квіти і мигдаль. От мигдалевість у ньому є легесенька, така не сильна, але трішки відчувається. Воно якось так, навіть не мигдаль, а мигдалеве молочко. От дуже-дуже віддалене, як у Ейвоні є Everlasting, от там мигдалеве молочко, але там воно таке шлейфове, таке багате, таке пухке. А тут таке легесеньке-легесеньке, десь воно далеко-далеко. І ноти бази, марципан, мускус. От не знаю, як пахне марципан. От той марципан, який я куштувала, от не так він пахне, не відчуваю. Мускус, боби тонка і кедр, можливо. Можливо, так воно є взагалом. Більше відчувається просто мускусність, оця свіжість, оцей такий свіжий-свіжий подих. Аромат на будь-яку пору року, і взимку він гарно звучить, і навесні, і літом. Мені здається, що це така робоча конячка, яку можна завжди використовувати, политися, освіжитися, підняти собі настрій.
Ще в мене є ось таке синеньке яблучко. Ось це, ну, одразу видно, що одно, воно в мене з найулюбленіших. Але, можливо, це тому, що йому десь півтора року. Це було моє перше яблучко, яке закохало мене. Це Amore Mio Forever. І от зараз я можу сказати, для мене це аромат на тему Dolce Gabbana Light Blue. Хоча дивилась на фрагрантиці, ніхто ніколи їх не порівнює, деяких він взагалі душить, не знаю, для мене я такого не відчуваю. Для мене це просто свіжий морський подих, лимонний якийсь коктейльчик. Хоча алкогольної ноти тут немає, просто цей лимон з льодом є, зелене хрустке таке яблуко соковите, коли ти його кусаєш, і в тебе прямо аж, аж тече цей сок по вустам. От для мене це саме той аромат. Він освіжає. На літо просто бомба. Він настільки шлейфовий на мені, він настільки свіжий і стійкий. Ось ним хотілося влітку поливатися і поливатися. Обожнюю цей аромат. Хочеться завжди його з собою носити. І в минулому році літ, влітку я дуже-дуже часто його використовувала. Так ось, по нотам нам обіцяють лимон Амалфі, червона смородина, бергамот і троянда, ноти серця тропічні фрукти, персик, жасмин і кориця, ноти бази, червоне яблучко, мускус і амбра. Ну, що я можу сказати? Лимон відчувається, чорна смородина – ні, взагалі ні, мимо. Бергамот і троянда згодна. Бергамот, от, от ці цитрусові ноти дуже-дуже гарно, от вони визвучуються тут просто причудово. Тропічні фрукти згодна. Повторюсь, майже вся лінійка, те, що в мене є, чотири аромати, це дійсно такі фруктові компотики. От є тут такі фруктові ноти. Персик, жасмин, персик ні, жасмин відчуваю, корицю взагалі ні. Навіть не знаю, <laughs> як вона тут може визвучитися, хоча це, можливо, лише мій ніс не відчуває. Ноти бази, червоне яблуко, мускус і амбра, тут все відчувається. Тут прямо от, тільки чомусь мені воно йде не червоне, а зелене яблуко, але це кожному своє. Тому гарний аромат. Для мене це свіжість, солодкість. Моя ще одна улюблена поливашечка. Наступна моя поливашечка, ще одне моє яблучко, це Amore Mio Tropical Crush.
Ось це тропічні фрукти на максимумі. Це от фруктовий, ягідний ні, лише фруктовий, фруктовий компотик. Бачила у відгуках, що деякі описували його як аромат мульти, соку мультифрукт. Згодна, от щось від цього є. Але він такий приємний. Ось цей аромат мені нагадує деякі аромати від Ескади. От якщо ви любите щось таке легеньке, свіженьке, таке веселе, задорне таке, оце ось це яблучко, цей Tropical Crush, це саме про нього. Дуже гарний аромат. Він такий якийсь соковитий, приємний, позитивний. І я б не сказала, що це літній аромат. От його можна використовувати так само, як і інші всі яблучка, от на круглий рік. Мені здається, що він навіть на Новий рік дуже б гарно звучав. Дуже приємний аромат. Він у мене десь, мабуть, півроку. Я ним поливалася, поливалась деякий час, але взагалі, якщо враховувати, яка в мене колекція, <laughs> то зараз особливо, то вже так не польєшся. Вже хочеться всіх якось чередувати. По нотам нам обіцяють верхні ноти нектарин, манго і червоний апельсин, ноти серця малина, яблуко, молоко і лотос, і ноти бази мускус, какао, сандал. Одразу скажу, от в верхні ноти мен все відчувається, і нектарин, і манго, і червоний апельсин, навіть згодна трішечки на ноти серця малина, лотос, яблуко, але молоко – ні. Я тут такого не відчуваю. Можливо, лише я. Трішечки є. Ну, хоча малинка, тут якась вона так далеченько проходила, скажімо так, не близько. Яблучко – так, лотос – так. Ну і ноти бази, мускус, какао, сандал. Мускус так, а какао, сандал я тут навіть її і трохи не відчуваю. Тут немає цього. Але він такий гарний, такий позитивний. І такий флакончик, ось цей рожевий. Я от кожний флакон тримаю, це, ну, витвір мистецтва. От вони молодці, що вони такі гарні флакони роблять. Я люблю купувати ось такі бюджетні аромати, і хочеться їх більше брати, особливо, коли от такі гарні флакончики. Коли вони от нафасують деякі інші бренди, не будемо назвати назви, тому що їх дуже багато, і вони всі якісь флакони, ну зовсім не цікаво. А ось тут, ну, люди ж заморочилися, вони ж навіть серединку, наче яблучко ось повторили, і намалювали, і, і пташечку, і листочки, і підпис ось Jeanne Arthes.
Ну, реально витвір мистецтва. Гарні, гарні, що флакони, що аромати. Думаю, що ми на цій ноті зупинимося. Наступну частину колекції я вам покажу в слідуючому відео. Дуже дякую вам за увагу. Поставте мені, будь ласка, вподобаєчку. Я буду дуже рада за вашу підписку. Напишіть мені коментар. Дуже хочеться з вами поспілкуватися. Чи є у вас ці аромати, чи подобається вам Jeanne Arthes, що ви про них думаєте. Можливо, ви щось знаєте про них цікавого. Або от що у вас в топі саме в Jeanne Arthes. Тож, давайте поспілкуємося, а завтра буде наступна серія про другу частину моєї колекції. Тож, всім гарного настрою і па-па!